Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас пройшов дощ, хмари ще на небі є, але дощу вже немає. Вже скоро визирне і сонце. І я гуляю на природі, у нас шовковиці. Співають птахи, ось такі польові квіти. Це ось такий кущ. Так, і ось біла шовковиця. Це із пенька, із старого, ось такі молоді порості. І на одній із них є плоди, але ці плоди вже невеличкі, так як ця шовковиця, ця плантація шовковична закладалася дуже давно. Ось така чорна. Це теж на місці старого пенька ось такі повиростали порості молоді. Зараз уже воно не використовується за призначенням, тому тут багато наросло інших дерев, дичок. Це абрикоса, Оце щось схоже на грушу дичку. Ось тут шипшина. Вже є ось такі плоди. Ось і визирнуло сонце. Ось такі тут злакові дикі. Ось іще квіти польові. Так, і ось такі. Якщо хтось знає, підскажіть, це шалфей, бо щось похоже. Я знаю, що шалфей садять зараз у квітниках. Ну, то, очевидно, його домашня, так сказати, форма окультурена. Ось тут і сунички є. Тут по шовковиці в нас багатенько є таких галявинок суничних. Я вчора теж приходила, збирала, зварила компот із суниці, шовковиці і йошти.
Ось така прогулянка в мене на природі вийшла. На цьому буду завершувати. Всім, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал. Смерть нашим ворогам. Всім добрим людям всього найкращого. І до наступних відео.